Всім привіт від пана Мишка з Колорадо. Зробив я ось таку кормушку. Не протікає, я вам покажу. А тепер хочу зробити, відрізав ось тут у мене на скільки десь? На двадцять, а тут на, на п'ятдесят, бачите, наскільки вона товща цього. Зараз з вами буду робити. Спочатку потрібно просверлити нам отвір, ну треба робити менший, тому що чим більше ми видавлюємо всередину, тим більша юбка буде і тим більше буде отут прилягати і краще буде триматись, не буде трубка шататися. І так, поїхали. По центру вроді поставив. От так от. Зробили отвора. А, трошки не по центру, ну нічого. Тепер гріємо торчем. От. І так, налив я води. З-під низу воно не підкапує. Зараз перелью в це відро. Бачите, як видно, що не підкапує. Ну, я що можу сказати, що меншу трубку вставляти легше, ніж велику. Велику прийшлось трохи підпаювати. Так, і у мене таке питання. Яка трубка краща буде для цього? Тут ось я такий поплавок ставлю. Він лежить на воді і закривається такою коробочкою. Хопа. Отакий метод кращий, чи, чи ось такий, щоб просто поставити трубку побільше, положити поролончик, закрити кришкою і поставити бджолам.
На вашу думку, який кращий метод? З великою трубкою і без ковпака, чи малий із ковпаком? Чи може велику з ковпаком краще? Як ви рахуєте? Напишіть, щоб я знав. Бо поки я попробую, як то воно буде краще, то час пройде. Ну що, дякую за увагу. Такі кормушки я роблю. Ну да, я розумію, можна було просто взяти відро, пробити тут з десяток отворів шилом і поставити їм. Перевернути. Ну, я хотів оце попробувати з трубочками. Дякую за увагу. Пишіть свої зауваження.